Є новина, друзі. Хитрий е, Зеленський. Мобілізація буде і не буде. Дослухайте до кінця. Я вже записав відео про план миру, можете йти дивитися попереднє. І от ще Зеленський зробив е, декілька заяв, і одна з них, що після підписання мирної угоди мобілізація може бути скасована або проводитись е, частково. Також він сказав, що воєнний стан може бути продовжений після підписання мирної угоди на декілька місяців до півроку. І, як на мене, тут вже є хитрість. Тому що, ну, якщо є мирна угода, там, наприклад, ставиться термін тридцять днів, та якщо немає ніяких порушень, значить, вже можна, ну, як мінімум, скасовувати воєнний стан і частково проводити демобілізацію. Тим більше, ми ж кажемо, що в нас буде армія вісімсот тисяч військових. Ну добре, значить, Європа, яка не хоче зараз платити їм великі зарплати, моментально в день е, вступу угоди в силу вони починають платити серйозні зарплати, контракти військовим, і одразу ведеться робота, хто залишається в армії, хто готовий служити, хто хоче йти на контракт, хто хоче демобілізуватися. І тоді абсолютно нормально можна потрошки, так, ну там за місяць, максимум два, це все можна вирішити і скасувати і мобілізацію, і воєнний стан взагалі, якщо місяць, ну, ніхто не порушує мирну угоду, можна повністю скасовувати, відкривати кордони, і це і треба робити. Також, чому Зеленський хитрий? Тому що він каже, що м, вибори мають відбутися, там в цьому плані написано, якомога швидше. Та? Він каже, ми розуміємо, від кого це йде, тобто це Путін хоче. Ну, а як можуть відбутися вибори, якщо Зеленський каже, що воєнний стан буде продовжений на півроку, значить буде мобілізація якась часткова, не часткова, тобто будуть м, обмежені права громадян, виїзду не буде, заїзду не буде, ну, ці вибори будуть нелегітимними. Тому, ну, як на мене, оці всі хитрості треба прибирати. Треба просто розробити якісний план і реалізувати його. В першу чергу це гроші від Європи на нові контракти для військових. І багато хто з них може залишитися в армії. Хто захоче, той піде. А тримати населення далі з закритими кордонами, ну, абсолютно немає сенсу. По тому плану ще коротко скажу. Ну, план, як на мене, хороший, краще не буде. Тут ще є в нас питання по гарантіям безпеки. Зеленський сказав, що автоматичні санкції у разі нового вторгнення Р Ф автоматично відновлюються, всі глобальні санкції, які були чинними. Військова відповідь гарантується скоординована відповідь партнерів на суші, морі та в повітрі. Умова чистого вогню, ну, якщо українці, ми першими нападемо на росіян, то ніхто нам допомагати не буде. І коаліція охочих тридцять країн, які будуть нам відповідно допомагати. Я думаю, кращі гарантії безпеки нам не дадуть. П'ята стаття НАТО, от те, що я назвав, і, ну, треба йти домовлятися. Головне, щоб Путін погодився на це, тому що сьогодні має бути дзвінок, ну, або американців, або Трампа Путіну, і там це буде визначатися, тому що поки що росіяни відповіді ніякої не дали. І багато пунктів однозначно вони будуть, ну, міняти, вносити свої пропозиції, тому що я не вірю, що вони на це підуть. Але план хороший і треба по цьому драфту йти. Лайк, репост, підписка, напишіть свою думку, Телеграм є новина, там все є.